Дружні обійми між Циганковим і Тайсоном. Два капітани. Два справжні капітани, два справжні лідери своїх команд. І це чвертьфінал, панове. Я вже відзначав, що перемога в очному протистоянні до фіналу ще не гарантує перемогу у фіналі. Але серія пенальті, повторюсь, новий сезон і все наново відбувається. Денис Бойко йде першим в рамку, наскільки я розумію. Ох, який напружений момент. Серія пенальті – це завжди щось дуже особливе. У Шахтаря першим битиме пенальті Ісмаїлі. Тож, чвертьфінал Кубка України сезону 2018-19. Удар! М'яч у сітці. Ісмаїлі забиває перший 11-метровий удар. У «Динамо» першим битиме Віктор Циганков. Віктор Циганков проти Андрія П'ятова. Стадіон допомагає своєю підтримкою гірникам. Віктор Циганков пробиває і забиває пенальті він. 1-1 в основний час, 1-1 у серії. У Шахтаря другим іде виконувати Манор Соломон. Манор Соломон проти Дениса Бойка. Удар і рятує команду Бойко! Денис Бойко дістає м'яч.
У Динамо Сідклей прямує до виконання 11-метрового. Дістав м'яч Бойко, дістав, рятував. Сідклей. Сідклей проти П'ятова. Пробиває і забиває Сідклей. 2-1. Динамо у серії пенальті виходить уперед. Майкон у Шахтаря йде на 11-метрову. Сідклей вигадливо готувався, довго брав розбіг, але переграв П'ятова переконливо. Також Шульга, як і Сідклей, і Ісмаїлі Майкон. Пробиває і забиває він. 2-2. Тайсон іде зустрічати кожного з партнерів після виконання 11-метрового. Кендзьора у Динамо. Удар забиває Кендзьора! 3-2. Динамо. Без шансів для П'ятова. Веллінгтон Нем. Веллінгтон Нем пробиватиме четвертий пенальті. Також Шульга. Удар забиває Веллінгтон Нем. Забиває Веллінгтон Нем.
Дрібний розбіг і удар протилежний від воротаря кут. Віталій Миколенко. Також лівоногий гравець. Четвертий пенальті «Динамо» проб'є саме Миколенко. Удар і рятує команду П'ятов! У «Шахтарі» йде виконувати 11-метровий Віктор Коваленко. Молоді юні Миколенко і Соломон не забили. Трилер у Харкові. Той трилер, коли до останньої хвилини фільму не знаєш, хто ж був злочинцем. От зараз з'ясуємо. Пробиває Коваленко, забиває гол Віктор Коваленко. Там з останніх сил, здається, пробивав. Судома одразу звела ногу. Шепелєв йде на 11 метрів. Удар П'ятов! Дістає м'яч! Шахтар здобуває перемогу у серії післяматчевих пенальті над київським «Динамо». Після нічиєї в основний час 1-1 Андрій П'ятов два останні пенальті відбиває від Миколенка і Шепелєва, молодих футболістів київської команди. Голкіпер «Шахтаря» і національної збірної України стає рятівником для своєї команди. І вона прямує до